У світі телебачення трапляються рідкісні явища, серіали, які не просто збирають мільйони глядачів, а створюють цілі культурні феномени. Коли у 2016 році платформа Netflix презентувала цю історію, світ занурився в суміш ностальгії за 80-ми, таємницями паралельних світів та справжньої дружби. Зараз, майже 10 років по тому, ми стоїмо на порозі фіналу, який обіцяє стати найбільшою подією року у світі серіалів. Але що робить цей фінал таким особливим? Давайте розберемося і зануримося у цей дивний, але чарівний світ. Історія дивних див починається з простої, але потужної зав'язки – загадкового зникнення хлопчика Віла Байерса у маленькому провінційному містечку Хокінс. З першої серії творці серіалу захопили глядачів своєю здатністю поєднати елементи хорору, наукової фантастики та драми. Серіал розгортається поступово, відкриваючи паралельний світ, перевернутий вимір, моторошний і невідомий, що стає справжнім антагоністом для героїв. Водночас кожен сезон додавав нові пласти – від розкриття таємниць урядових експериментів до масштабних битв з темними силами. Особливо вражає, як творці зберігали баланс між проблемами підлітків і фантастикою. Теми дорослішання, самовизначення і втрати перетворюють сюжет на щось близьке і зрозуміле кожному. Завдяки цьому «Дивні дива» стали не просто серіалом про монстрів, а емоційною мандрівкою для глядачів різного віку. В основі феномену серіалу лежить унікальна атмосфера, що переносить нас у яскраві 80-ті роки, епоху, сповнену особливої музики, моди та кіно. Музичний супровід з культовими треками тих часів не просто фон, це справжній персонаж, що підсилює емоційні моменти. Вбрання героїв від ретро-футболок до костюмів на Хеллоуін створюють яскраві, незабутні образи. Персонажі – це ще одна сила серіалу, кожен з них має свою історію слабкості та сили, і саме через них глядачі переживають кожен сюжетний поворот. Фанати досі обговорюють найкращі моменти – від магічних сил 11 до драматичних злетів і падінь героїв. Не можна оминути увагою і перевернутий світ, моторошний, туманний, наповнений страхом і загадками. Його візуальна стилістика стала окремим мистецьким явищем, яке визначає атмосферу серіалу і робить його унікальним. Наступний п'ятий сезон – це завершальна глава, що має дати відповіді на всі питання. Шоуранери обіцяють, що це буде емоційно насичене і драматичне завершення, де долі героїв переплітаються у вирішальному протистоянні зі злом. Очікуються не тільки масштабні сцени і візуальні спецефекти, а й глибокі щирі моменти про дружбу, жертву та надію. Фанатські теорії множаться від розкриття таємниць перевернутого світу до можливих несподіванок з минулого героїв.
Усе це створює величезний інтерес і підсилює атмосферу очікування. «Дивні дива» – це не просто телесеріал, це культурний феномен, який вплинув на моду, музику, ігри, комікси і навіть туризм. Світ, створений братами Дафферами, став частиною нашого колективного культурного досвіду. Платформа Netflix вкладає величезні ресурси у просування фіналу, роблячи його максимально видовищним і пам'ятним. Натомість для мільйонів фанатів це не просто завершення історії, а прощання з цілою епохою, і це прощання обіцяє бути грандіозним. Отже, «Дивні дива» – це більше, ніж серіал, це світ, який зачаровує і змушує повертатися до себе знову і знову. Якщо ви досі не знайомі з цим дивним містечком Хокінс, зараз саме час зануритися в його таємниці. А для тих, хто з нами з першої серії, готуйтеся до фіналу, який стане справжньою кінематографічною подією року. Це не просто кінець історії, це завершення великої пригоди, що залишить слід у серцях мільйонів глядачів.